Вітаю, я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску закусок вибрав сирну закуску, доволі відому, стандартну в різних варіаціях. Це сир брі, запечений сир, який я запечу в тісті. Два різних тіста буде. Це такий ніби як ускладнений процес, але вартий того, щоб це зробити, оскільки це фантастично виглядає, це буде дуже смачно. В принципі, цим ви можете здивувати там ваших гостей. Це дійсно там цікавіше, ніж просто запечений сир, про який вже, мабуть, всі знають. Якщо поставити там таку е- шайбу чи головку сиру в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин там вісім-десять, а це фантастична закуска, до якої роблять грінки. Тут, власне, інший варіант, коли воно запікатись буде в тісті, і це, мабуть, робить його ще більш таким цікавим і смачним. Почну з, мабуть, такого найдовшого. Я хочу зробити до одного з сирів соус. Це буде досить класичний журавлина. Я навіть не купував в чистому вигляді журавлину. Уже можна знайти в багатьох супермаркетах журавлину, перетерту з цукром. Сюди я додам червоного вина і просто це разом проварю. Це, власне, буде перший соус. Другий рецепт трішки складніший. Це таке класичне поєднання солоного сиру і чогось солодкого. Тут буде абрикосовий джем, яке варити не треба. З ним трошки інший секрет. Мабуть, з рецепта, який вимагає абрикосове варення, я і почну, поки буде варитися інший соус. Тут просто потрібна, потрібен сир брі. Це маленький там розмір, сто двадцять п'ять грам, є більші головки, півкілограмові, є кілограмові. Насправді ви можете одразу запікати так само і кілограмову головку. Ні на що не впливає, можливо, трошки довше по часу. Що потрібно для цього сиру? Тісто можна зробити. Знов таки, я за те, щоб якщо вже робите закуски, і це для вас, щоб було швидше, простіше, можна купити звичайне дріжджове тісто листкове. Його потрібно трішки розкатати. Якщо ви його купуєте замороженим, звісно, дати йому відійти. Це звичайне тісто, магазинне. Як бачите, я навіть не знімав плівку. Воно розморозилося, трішки підійшло. Я його ще тоньше розкатаю. Усе мені на цю головку не потрібно буде. З такої пачки можна завернути, я думаю, десь дві-три головки. Я продемонструю просто на одній.
Приблизно можна відміряти розмір для того, щоб знати, скільки залишити тіста. Його не має бути надто багато, але воно повинно повністю накривати. І по суті, якщо ви не робите саме тісто, це найпростіше, що вам треба, це от відміряти. Далі дуже просто на сир зверху, який я трішки втисну, я додам зараз варення і зверху, власне, накрию тістом, і вийде такий ніби пиріг, якщо можна так сказати, чи хлібець, всередині якого буде загорнутий сир, зверху на якому буде варення. Тобто завдання просто потім ось це закрити і випекти, щоб тісто було готове, щоб вийшла така хлібина. Коли ви її розріжете, звідти буде витікати сир, буде солодке, солодке варення. І це надзвичайно таке смачне поєднання, яке, та не знаю, якщо ви любите сир, точно вас не залишить байдужим, і ви спробуєте повторити, оскільки, ще раз хочу там сказати, що рецепт надзвичайно простий. Особливо, якщо ви не робите ніяких підготовок, там, не замішуєте тісто. Якщо у вас є натхнення, це повинно бути дріжджове тісто. Чим солодше воно, тим краще. Це може бути щось типу брьош, чи таке здобне, як на пиріжки роблять. Якщо у вас є свій рецепт такого тіста, ви можете використовувати. Я зараз беру просто магазинне. Ось журавлиний соус почав кипіти. Він достатньо густий, має випаруватися. Зараз я хочу тільки спробувати на смак. Смак чудовий, цукру точно не треба буде. Поки він випаровується, продовжу з іншим тістом. Отже, тут, що важливо, це, власне, сам джем. Він має бути досить густий. Далі завдання розтягнути ось це розкатане тісто, підхопити і зробити ось такий, як я казав, там пиріжок, хлібець, щоб повністю огорнути сир і зафіксувати його знизу, залишивши ось це варення, там найбільші шматки на сирі. І в такому вигляді його бажано ще залишити на якийсь час, оскільки це дріжджове тісто, воно ще трошки при кімнатній температурі підійшло, щоб воно схопилося. Ось, і залишаю, щоб воно трішечки підійшло, знов піднялося. Перед випіканням його потрібно буде змазати трішки яйцем. Перейду до наступного тіста, до наступного варіанту. Це так зване філо-тісто. Це дуже тонке-тонке розкатане тісто вже. З ним не потрібно робити ніяких маніпуляцій, типу розкатувати, тільки зібрати. І тут трошки інша ситуація, оскільки ці листи вже самі по собі досить тонкі. Мені потрібно їх багато буде, щоб було кілька шарів. Знов таки, тут прямокутне.
Щоб вирівняти ситуацію, мені треба там плюс-мінус квадрат. Знов-таки можна примірятися. З цим тістом легко працювати, якщо воно гарно зроблене, воно тонке. Його єдине, що це треба склеїти, і зараз я покажу як. Як бачите, він досить легко відстає один від одного. Це надзвичайно тонке тісто, схоже на папір, тому е, з ним потрібно е, обережно його збирати, склеюючи за допомогою яйця. Просто збити два яйця, чи там три яйця, чи одне яйце, залежить від того, скільки ви будете тісто використовувати. Пензлик. Якщо нема пензлика, то можна навіть використовувати там паперову серветку, якою потрібно змащувати саме тісто зверху, просто щоб один листок приклеївся до іншого. І зробити там, ну, скільки вийде там шарів, чотири, п'ять, шість, вісім, як вам вдасться це все поєднати. Ось і далі я обережно беру перший листок. Просто змазати. Теж уже доступне, продається в багатьох супермаркетах. Заморожені ці листи, не потрібно з ними возитися. Хоча це можна робити і самому, але тільки питання навіщо. І наступний листок іде зверху, просто приклеїти. І те ж саме, та ж сама процедура. Потрібно просто зробити кількість шарів. По можливості їх треба якось змінювати напрямок, так би мовити, навхрест складати, оскільки я потім буду завертати, щоб утворилася якась така досить цікава фігура, якщо це можна так назвати. І ось так крок за кроком, промальовуючи кожен листок, вже відчувається, в принципі, товщина. Тут питання до вас, до вашої там терпіння, терплячості, воно все пропечеться, наскільки багато тіста вам хочеться навколо сиру. І далі сам сир змазати. І найпростіший варіант – це просто закрити це тісто, ніби як пакуночком, тим, тим паче, що воно там змазане, дозволяє це зробити. І зробити щось схоже на якусь квітку. Воно достатньо еластичне. Ці краї запечені, вони будуть е, такі трошки навіть обвуглені, а, але смачні. І потім дуже легко там декорувати навіть таку страву. Це найпростіший варіант, існують там е, інші е, можливі варіанти, але це такий найпростіший, який буде виглядати достатньо ефектно, особливо коли це хрумке тісто, яке випечеться, потім ви почнете розрізати до цього сиру витікаючого. І далі, по суті, майже усе готово. Потрібно тільки пергамент, якась форма, куди я викладу один і інший хлібець.
Отже, одне, інше. Це підійшло вже, стало більш пухким. Вони виглядають а, абсолютно інакше. При цьому скажу, що смак буде теж трошки інакший, оскільки смак тіста інший. Але і одне, і інше за рахунок свого вигляду, воно там ефектне. Тут всередині, пам'ятаєте, є джем. Це просто виглядає як ніби така квітка. Далі з соусом і прикрасами у вигляді ягід і м'яти це будуть такі дуже крутезні, я б сказав, стартери, а можливо для когось навіть і повноцінна вечеря, оскільки, ну, погодьтесь, якщо на одну людину з'їсти такий сир сто двадцять п'ять грам, це більш ніж достатньо, щоб наїстися. Малюнок не обов'язковий. В принципі, я зробив, оскільки мені він там, там так більше подобається. Це тісто я теж зверху трішечки обмажу яйцем. Все не вийде, але де, там, де я зможу, я це зроблю. Ось і далі духовка. В теорії при цій товщині одного і іншого тіста час на приготування буде приблизно той самий, десь плюс-мінус це там десять хвилин, можливо, чуть більше, буду дивитися. І за цей час там вистигне соус, я дороблю, що потрібно з джемом, який теж я використаю як соус до цього, і підготую ягоди. По суті, усе майже готове. Вже сири допікаються, і залишилося зовсім трохи. Мені потрібні ягоди, небагато ягід. Частину я хочу розрізати, просто для того, щоб прикрасити один з сирів, це той, який в філотісті, і зробити соус, ще один, там журавлиний, він готовий, вистигає, а це, ну, мабуть, важко навіть назвати соусом. Це варення, яке я використовував всередину, я просто його в блендері переб'ю. Ось повірте, що після цієї процедури е, смак джему і взагалі сам джем надзвичайно змінився і, в принципі, не усі зможуть одразу здогадатися, що це. І так само, е, як казав, ягоди, в принципі, можна брати будь-які сезонні. Для мене зараз це найпростіше, це лохина. В принципі, для цього підійде е, будь-які ягоди. Головне, вони потрібні там для кольору, потрібні для прикраси. Е, і я їх просто зараз порозрізаю навпіл, е, щоб розкрити візерунок. Але для декору я буду використовувати як цілі, так і розрізані ягоди.
Ось і зараз е, почну приготування вже. Дві тарілки невеликі, світліша, темніша. Для темнішої я оберу, власне, світліший джем, і тут буде дріжджове тісто, хлібець. Сюди я використаю тісто філо. Отже, спочатку хлібець, трошки видно, що витікла найрідкіша частина з джему, але це не проблема. Буквально там прикраси, про які я казав. Зрозуміло, що чим більше кольорів, тим цікавіше, веселіше це буде. Але навіть так це буде досить симпатично. М'ята, як би це банально не було, але поки що ні, ні, ніщо не переб'є ароматну там зелену м'яту, особливо в такій кольоровій гамі. І насправді ця закуска, ну, важко, мабуть, здогадатися, якщо не знати від початку, що тут відбувалося, що це всередині там солений сир, оскільки це виглядає, як на мене, як якийсь десерт. Хоча насправді це достатньо е, така ситна, калорійна страва, калорійна закуска, яку легко поділити там на двох, не знаю, з келихом вина чи просто з якимось іншим напоєм. І ось, по суті, два запечених сира готові. Отже, варіації на тему запеченого сиру, два способи досить цікавих, щоб не робити це з грінками. Запечений сир в дріжджовому тісті і запечений сир в філотісті, трошки інша технологія, але ефект однаковий, це надзвичайно смачно. Як на мене, вишукано виглядає. Прекрасна страва, з якою можна почати гарний вечір. Рекомендую спробувати і смачного.